Збірна України здобула неймовірну перемогу над Північною Македонією, і саме деталям цієї звитяги буде присвячений наш сьогоднішній випуск. Поговоримо про матч, те, що відбувалося у роздягальні у перерві, та інші цікаві моменти. Підтримати українську армію можна за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Збірна України здійснила епічний камбек та перемогла Північну Македонію з рахунком 3-2 в матчі кваліфікації до Євро 2024. Ми побачили два абсолютно різних тайми та пройшли шлях від розпачу до надії та такої необхідної перемоги. В першій половині суперник шокував нашу збірну та зумів провести два сухих м'ячі. Спочатку Барді реалізував пенальті за гру рукою від Матвієнка, а потім фантастичний удар вдався Ельмасу. А після перерви на поле ми побачили зовсім іншу гру. На 62-й хвилині після подачі кутового один гол відіграв Ілля Забарний. Через 5 хвилин класний прохід Мудрика завершився передачею на Коноплю, який потужним ударом відправив м'яч у сітку. На 72-й хвилині фол на Ванаті завершився другою жовтою та вилученням для Мусліу. І вирішальний гол на 83-й хвилині провів Віктор Циганков після неймовірної навісної передачі від Мудрика. 3-2 перемога збірної України. Відзначимо, що лише один раз у своїй історії наша збірна перемагала, програючи 2-0. Це сталося у далекому 2000 році у грі проти Вірменії. І тим приємнішою є ця перемога команди Сергія Реброва. Що відбувалося у роздягальні збірної України у перерві? Впевнений, ледь не кожен з вас задавався таким питанням і дуже хотілося б на власні очі все це побачити. І під час післяматчових інтерв'ю гравці та тренер збірної України трішечки розкрили цю таємницю. Сергій Ребров заявив, що у перерві сказав гравцям змінити темп гри та дав інші поради. Цитуємо. «Я сказав змінити темп гри, тому що Північна Македонія тримала дуже міцний темп. Ми повинні були грати як мінімум в такому ж. Були інші поради, але це було найважливіше. У першому таймі не було ніякого темпу гри. Важливо, що самі гравці для себе вирішили, що так грати не можна, як ми грали у першому таймі, розповів Ребров. Юхим Конопля у своєму післяматчевому коментарі теж зупинився на темі перерви та роздягальні. В роздягальні нам показали наші помилки, які ми зробили в першому таймі. Сказали, що потрібно трішки додати в бажанні, тому що в першому таймі програвали боротьбу, підбори і гра не йшла. А в другому таймі вийшли, додали та все вийшло, розповів Конопля. Левом матчу проти Македонії був визнаний Михайло Мудрик, який віддав дві гольові передачі. І ось як вінгер Челсі прокоментував свою гру. Не можу сказати, що вийшли не налаштовані на цю гру. Можливо, трішки десь втома далася в знаки. Але потім, коли зрозуміли, що або пан, або пропав, то почали діставати запаси, які у кожного були. 2-0 – це ще не вирок, все можливо. Билися до кінця і раді за команду. По-перше, хочу сказати, ніколи не сумнівайтеся у мені. По-друге, з Коноплею у нас і за Шахтар були такі моменти. Дуже радий, що він забив гол і опинився у потрібному місці у потрібний час, сказав Мудрик. Відзначимо, що ці асисти стали першими результативними діями для Михайла у матчах за збірну. А на сьогодні це все. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.